На території області тривають заходи мобілізації людських і транспортних ресурсів на виконання органами державної влади, місцевого самоврядування, військовими комісаріатами завдань п'ятої черги часткової мобілізації. Станом на сьогодні до курсів перепідготовки і підвищення кваліфікації, навчальних центрів та загальновійськових полігонів поставлено 53% військовозобов'язаних, 113% офіцерів запасу та 36% техніки національної економіки. Виконали завдання на даний час, на сьогодні, станом на сьогодні, Маневицько-Любешівський об'єднаний районний військовий комісаріат досяг показника 110%, Горохівсько-Локачинський об'єднаний районний військовий комісаріат 100%. Ну і кращий стан справ на даний час в Ківерцівському районному військовому комісаріаті 77% і в Рожищенському районному військовому комісаріаті 72%. Якщо порівняти виконання планового завдання з попереднім тижнем, то значно покращився стан справ у Володимир-Волинському, Ковельському, Ківерцівському, Іваничівському, Ратнівському районах та місті Луцьк і Нововолинськ. Проте не спостерігається позитивного зрушення у Турійському, Камінь-Каширському, Любомльському, Шацькому районах і місті Ковелі. Основним із причин, які суттєво впливають на виконання завдання, як вже неодноразово зазначалося, це є міграція населення, виїзд на тимчасові заробітки, високий рівень захворюваності військовозобов'язаних, який спричинює низький відсоток їх придатності до військової служби за станом здоров'я. Станом на сьогодні військовозобов'язані області, які підлягають призову по мобілізації, оповіщені тільки на 74%. Недостатньо якісно організована робота щодо оповіщення військовозобов'язаних за місцем працевлаштування. Окремі керівники підприємств, установ і організацій не сприяють військовим комісаріатам у їх роботі. Мають місце випадки, коли направляють своїх працівників у відпустку, на лікарняне, а також звільняють за згодою сторін, що в подальшому затруднює розшук військовозобов'язаних. Вживаються всілякі заходи, притягуються до відповідальності. За п'яту чергу мобілізації притягнуто до адміністративної відповідальності 178 військовозобов'язаних та 36 документів оформлено та подано для відкриття кримінальних проваджень. Понад 3 тисячі громадян, які підлягають призову по мобілізації, знаходяться в розшуку. Налагоджена дієва взаємодія з підрозділами силових структур щодо вирішення даного проблемного питання. На даний час розшукано лише тільки 2% від тих, які перебувають в розшуку, але робота в даному напрямку триває. Я думаю, результати відповідно будуть вже в скорому часі. З метою впорядкування заходів п'ятої черги часткової мобілізації Та проведення детального планування заходів шостої черги часткової мобілізації продовжено виконання термінів п'ятої черги до 18 червня 2015 року. Орієнтовно з 19 червня вже буде розпочинатись шоста черга часткової мобілізації, яка продовжиться до 17 липня 2015 року. Під час виконання заходів шостої черги мобілізації передбачено протягом 20 діб, тобто з 19 червня по 8 липня, проведення оповіщення, збору, проходження медичних оглядів і протягом 10 діб з 9 липня по 17 липня здійснення призову мобілізаційних ресурсів у максимальних обсягах до визначених військових частин та підрозділів. З метою підвищення обороноздатності держави за рішенням Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України протягом травня-червня 2015 року сплановано проведення командно-штабного навчання з територіальної оборони. У навчаннях беруть участь органи військового управління та підрозділи Збройних сил України, інших військових формувань, правоохоронних органів, а також голови обласних Київської міської адміністрації. В ході навчання буде відпрацьований механізм взаємодії між військовим командуванням, обласними районними державними адміністраціями щодо спільного планування та виконання завдань територіальної оборони. З цією метою в ході проведення командно-штабного навчання в період з 5 по 12 червня у 18 регіонах країни будуть проведені навчальні збори з практичним призовом військовозобов'язаних до військових частин підрозділів територіальної оборони. Після закінчення навчання військовозобов'язані будуть повернені до місць проживання і в подальшому планується залучення їх на періодичні зборові заходи для вдосконалення військових навичок. Тобто ці військовозобов'язані, які призвані на навчальні збори, залучатися до антитерористичної операції на сході країни не будуть. Всі вони будуть повернені після завершення зборів до місць проживання.
Офіційно направити телефонограми всім головам районних державних адміністрацій, головам районних рад про обов'язкову участь в проведенні цих навчань в місті Володимир-Волинський. Шановні голови, не може бути ніяких відмов. На один день залиште на своїх заступників всі справи, включаючи голів районних рад, значить, і прийміть участь в цих навчаннях. Сьогодні заступник військового комісара, значить, озвучив завдання на червень-липень місяць. Ще раз хочу сказати, що поки не буде сформована повністю боєздатна армія, мобілізація буде проходити, і голови районних рад, районних державних адміністрацій, сільські, селищні голови повинні розуміти, що це є одним із їхніх безпосередніх обов'язків – забезпечити оповіщення і заходи, пов'язані з мобілізацією.